Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету. Вистоїмо, переможемо. Вчора в відео про рододендрони та азалії я вам показувала один зі своїх рододендронів Polarnacht. Він дуже гарний, такий темно-темно бордовий, темно-фіолетовий, дуже, ну, як на мій смак, бо, звісно, що про смаки не сперечаються, на кожен смак товариш не всяк, але він дуже гарний <laughs> на мій смак. Я показала, що він в мене не в такому прекрасному стані, як корольова Ядвіга. Він мене квітнув, один рік він мене квітнув, а потім щось сталося, я не знаю що, і він от, ну, виглядає так собі, поганенько, але він живий, і от, як я бачу навіть, що, ну, тут, звісно, що живе, хоча от ніби нарощує, але, о, бачите, все відпадає, тобто відламується. Всередині воно може ще й зелененьке, але загалом квітки вже не буде тут. І я думаю, тут, тобто щось йому не так. Я його пересадила восени, та й по листю видно, що щось йому не так. Напевно, що я припускаю, що може бути, можливо, це сталося через застій води, адже не любить така квітка, така рослина застою води. В мене був він в іншому місці, і там була така глиниста земля, але я ніби досить велику яму викопала і дала в ту яму такий дуже розсипчастий, пухнастий повітряний торф, і надіялася, що це все буде добре. Не знаю, але там і затінок дещо був, тому я перенесла його восени сюди, на нове місце. Тут повністю сонце, тут не така забита земля загалом, і теж я викопала яму, і от видно чорний, якби пристовбурове коло, чорнувата земля, це такий торф, який досить-досить повітряний, досить легкий. Це не тільки цей торф, тут замішана суміш, я сама готувала її <laughs> на око <laughs> і пробувала рукою, щоб це було дуже таке розсипчасте, легеньке, не прилягало сильно до коренів. Коли я виймала ну, з ями, в якому він ріс, цей рододендрон, то мені виглядало, що коренева нічим не пошкоджена, тобто я припускала, що ніяких таких видимих шкідників я там не бачу. Але, кажу, от восени я пересадила, він подавав ознаки життя і зараз подає. От отут росте брунька. Виглядає вона зовсім живою, здоровою, міцною. Тут росте брунька, от там росте брунька, он там росте брунька. І що мені ще сподобалося, що от внизу, бачите, на самому стовбурі майже при самій землі пішли бруньки. І з іншого теж. Тут камера, ну, не знаю, чи вловить так, дрібнесенький справа на пагоні. І далі, тобто по пагону, вздовж по пагону йдуть бруньки. Тобто він живий, корінь живе, функціонує і хоче жити. Я вирішила спробувати допомогти, ну, якби побавитись, поборотися, бо не хочеться мені просто так взяти і викинути дійсно дуже гарний, гідний сорт. І найперше так, я весною, навесні, коли обробляла троянди, дерева, я обробила цей рододендрон медяном. Медян – це контактний фунгіцид, він мав би проти Якихось грибкових захворювань, щось, в принципі, спрацювати і хоча б, ну, знешкодити там, де він потрапив. І ще я вирішила побавитися з біо, що саме з наголосом на кореневу систему, тобто пролити землю, пристовбурове коло повністю, от широко, так як ви бачите, чорніший ґрунт, отак хоча б по тому периметру пролити. Що я вирішила зробити? У мене є мікориза. Це рахується біо таке насичення якраз землі, ґрунту. І в результаті ґрунт, ну, от заселиться там мікориза, вона є корисна, і вона буде, ну, заселятися не тільки в землі, так, в ґрунті, а й буде на кореневій системі. І, відповідно, потім, коли щось викопуватиметься, то буде видно такі білі, білі, ніби як білого кольору щось на кореневій системі. Оце якраз є та корисна мікориза. Тут багато написано, що саме, для чого. І от, ну, якщо почитати опис, то вона якраз сприяє зміцненню імунітету, так, рослини, <laughs> якщо можна так сказати про рослину, зміцнення загального стану рослини і, відповідно, покращення її, так, і, можливо, навіть, ну, звісно, що рослина матиме можливість краще там проростати і матиме силу боротися з якимись захворюваннями. Відповідно, що тут пише? Важливо знати склад, щоб не, бо біо – це є біо, це добре, але щоб не навіть між біо фактично не нівелювати роботу свою навіть в біо, та? До чого я клоню? Якщо почитати склад, то тут пише, що це є суміш мікроорганізмів, і серед них другий, так, іде триходерма. Триходерма – це є хижий гриб. Мається на увазі хижий, ну, не для людини, <laughs> для людини ми то не використовуємо, а для якраз для отих, ну, організмів, мікроорганізмів, грибків, проти яких ми боремося, так, наприклад, які спричиняють чорну п'ятнистість, марсоніна і так далі, і так далі. Тобто цей гриб, він харчується тими фунгігрибами, фунгіцид від того називається, і допомагає нам, людям, в боротьбі з патогенними, так, грибами, які нам шкодять нашим рослинам і не дають нам насолодитися чи то квітуванням, чи станом гарним рослини. От, серед іншого там є ще інші, інші, інші складники, і, відповідно, тут розписано, як то вносити. Тут треба розвести водою, в воді певну кількість, там, скількись грам на скількись літрів води і полити. Перед тим зволоживши гарно землю під рослиною, куди ви саме збираєтеся поливати, і внести оцей розчин мікоризи, гарно пролити, теж дивитися, в залежності, яка коренева система, чи велика, чи ні, чи то літру, чи то 3, чи може 5.
І, відповідно, то все дуже детально пояснено, я не буду вам переповідати. Але, наприклад, від тої ж «Жива земля» є ще такі препарати, як, наприклад, Organic Balance або ж Мікофренд. У мене немає. Я чому думала, що в мене є Мікофренд? Нема. У мене є Organic Balance. Тут теж пише біопрепарат для пригнічення розвитку збудників грибних і бактеріальних хворіб. Я думала, що я їх два пролю, один за другим. Але ні. Коли я почитала склад, тут пише теж клітини бактерій і перераховано бактерій. Серед них триходерми нема. Тобто, що це означає? Що ця триходерма, оскільки це хижий гриб, він просто візьме і з'їсть оці інші гриби найімовірніше, так як мені пояснювали Черкаси Біозахист, так, триходерму треба, ну, якби <laughs> робити проміжок між її внесенням і інших отакого плану бактерій. Адже триходерма просто поживиться і цими бактеріями, які от я тримаю в руках від Organic Balance. Я не знаю MycoHelp, який там склад. Треба почитати в інтернеті, який там склад. Якщо там є триходерма, то можна і то, і то. Я белила, я точно <laughs> белила і мікоризу, ой, як я тільки що говорила, і гуміфренд, ні, гуміфренд, але, кажу, треба подивитися, який там склад. Якщо там немає триходерми в тому іншому засобі, так як отут в Organic Balance, то бажано зробити хоча б якусь там тиждень, ну, може навіть два перерви між ними. Також я хочу сказати, що я теж планую внести біозасоби, біоінсектициди вже. От в мене є Метавайт і є ентоцид. Ентоцид – це метаризин, основна діюча, <laughs> ну не речовина, а гриб чи то там бактерія, це є метаризин, і відповідно він продається під різними торговими марками, як от ентоцид, мезітропін, це точно дві ті, що я знаю. Ну і Метавайт. І от чому Метавайт я взяла, бо тут гарна картинка. В мене з того всього точно є хрущ. Колорадського тьфу-тьфу-тьфу нема. Згадую, як по-українськи буде. Капустянки тьфу-тьфу-тьфу нема. І дротяника просто дуже-дуже багато. Просто дуже-дуже багато. Тому я що візьму, я теж розбавлю. Тут пише теж дуже гарна інструкція, як тут робити, як вносити, спосіб внесення в ґрунт. Ідеально, звісно, ще під осінню перекопку. Там гарно розсипається, перекопується. Але от бачите, можна брати 60 грам на 5-10 літрів води і проливати, ну, в залежності, знову ж, скільки ви вносите під конкретну рослину. І от навіть кратність максимальна кратність обробок, 1,5. Тобто я тут вже буду дивитися, як я вноситиму. Відповідно, тут теж є клітини грибів і бактерій, і тут теж немає тої триходерми. Ну, триходерма – це проти фунгіцидів, а це Метавайт, це вже є, ну, якби біологічний інсектицид, той, що працює по По патогенах, по шкідниках, точніше, не по патогенах. Тому я теж його внесу, але не відразу, а через деякий час від тої мікоризи. Все ж таки я переживаю, що там той триходерма з'їсть мені все. Ну і ентоцид, там інша трішечки може бути діюча речовина. Ентоцид я вносила під троянди для боротьби в тому числі з трипсами, з личинками трипсів, тому я ентоцид і метавайт, я думаю, що можна буде навіть в один той самий час. Не буду я змішувати їх в одній, наприклад, в одній там, в одному відрі, в одній тарі і разом поливати. Але думаю, що навіть там з періодичністю в один день я їх внесу в пристовбурове коло. Але я згадала, що ентоцид, він носиться ж на сухо, він розводиться з піском і потім посипається по периметру ямки і гарно заробляється грабельками на, ну, хоча б щоб на якусь глибину. І точно, що я можу вам сказати обов'язково, от зараз погода така похмура, і в мене аж руки вже <laughs> змерзли так зимно. Яке то сьогодні, 18 травня, позимніло, в мене реально руки <laughs> змерзли, треба було рукавиці вдягати. Що оці біо, їх не можна вносити, коли є активна така сонячна, якби дуже сонце. І дуже не так сонце, як ультрафіолет, адже ультрафіолет вбиває ці бактерії, і ну, нам цього не треба. Ми хочемо від них отримати якусь користь, на яку ми сподіваємося, тому дотримуємося того, що вносимо от таку погоду, наприклад, як сьогодні, абсолютно похмуро, сонце навіть не намічається. Відповідно, ультрафіолету нема активного і можна безпечно внести і не переживати, що наша робота якби буде зовсім марною, так, наша праця. От півонії вже скоро заквітнуть, ох, тут вже тріснула красуня, висувається. <clears throat> Буду вдячна вам за відгуки. Особливо, якщо ви, наприклад, теж мали якісь проблеми з рододендроном, з азалією, щось не росло, щось теж бентежило вас. Як ви реагували, що робили і що допомогло. Якщо допомогло, буду дуже дякувати вам за такі відгуки, за інформацію, за рекомендації, бо в мене ще нема такого <laughs> досвіду великого саме по цих. Але хочеться вчитися і черпати. Дякую за увагу. До наступних відео. Всім па-па!